Господи Боже, Ти, хто втішив і зміцнив багатьох у тяжких випробуваннях, я звертаюся до Тебе з відкритим серцем, просячи дарувати мені терпіння. Благослови мене силою витримки в усіх труднощах, щоб я міг зустріти труднощі життя з миром у душі. Навчи мене не скаржитися на негоди, але знаходити в них можливість для зростання. Дай мені терпіння в хвилини сумнівів, слабкості і розчарувань. Даруй спокій, коли моє серце охоплюють тривога і розпач. Не дозволяй моєму терпінню перетворюватися на байдужість, але допоможи побачити в кожному випробуванні можливість для вдосконалення. Дай мені терпіння, щоб сприймати всі життєві труднощі як частину Твоєї волі, і допоможи залишатися вірним Тобі до кінця, славлячи Твою святе ім'я нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.